Всім привіт! Мене звати Софія. Це відео, до речі, я знімаю без окулярів, так як я знімаю на кільцевій лампі і в окулярах залишаються бліки. Тому знімаю так. Я вихід так і не знайшла. Хто знає, як зробити так, щоб в окулярах не було бліків, то напишіть в коментарях. Стосовно самого відео, декілька днів тому я отримала питання в Директ стосовно шот-інтенсива, чи класно там і чи варто воно того, щоб туди поїхати. Я думаю, над такими питаннями багато хто задумується. Тому я вирішила зняти відео про п'ять плюсів шрот-інтенсива. Я думаю, це відео буде цікавим і корисним. Всім приємного перегляду! Мотивація займатися як на інтенсиві, так і після нього, так як ви там будете не одні з такою проблемою і займатися разом набагато цікавіше, чим самому. А ще там є реабілітологи, тобто на шот-інтенсиві, які будуть вам допомагати і підтримувати вас, щоб досягти кращих результатів. Із попереднього випливає наступне – це гарний результат, який вразить вас, і ви зрозумієте, що не зря стільки часу займалися, навіть в ті моменти, коли були сильно втомлені. В такі моменти потрібно згадувати, для чого ви це робите і що в результаті отримаєте. Результати ви навіть зможете порівняти, так як вас будуть вимірювати сколіометром до і після. Перестанете соромитися корсета, так як в таборі всі будуть ходити, не скриваючи його. Якщо брати, як у мене було, то центр сколіозу знімав окрем... знімав будівлю, де крім нас були ще інші спортивні табори, тобто інші люди. Саме там я й перестала соромитися корсета і розповідати про нього іншим. Цінні знання, які ви отримаєте після цієї поїздки. На лекціях реабілітологи будуть вам розповідати про зони росту, закриті вони чи відкриті, як про це дізнатися по рентгену, чого не можна робити при сколіозі і таке інше. Користь від цього точно буде, і я думаю, більшість інформації у вас залишиться на довгий період і після інтенсиву. І останній плюс – це звичайний табір, де ви зможете весело провести час, побути на дискотеках, поспілкуватися з однолітками. Це дуже круто, і я думаю, така можливість перекриє всі нюанси, які можуть вам заважати побувати на шот-інтенсиві.
Якщо ви думаєте, що ви там будете тільки тренуватися, то ви насправді помиляєтесь. Там в різні пори року різні розваги. Наприклад, влітку ви зможете поплавати, позайматися Л Ф К на вулиці, а взимку подивитися фільми в залі або пограти в якісь ігри з новими друзями. Якщо ви навчаєтеся в школі і хвилюєтеся через те, що інтенсив припаде на шкільний час, то це ж це взагалі не варто переживати, так як центр планує так шротінтенсиви, щоб вони припадали на період канікул. А ще я не можу передати словами, які емоції і спогади у вас будуть після табору і які залишаться на все життя. На цьому відео підходить до кінця. Підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на колокольчик, якщо вам сподобався цей ролик. А також пишіть у коментарях, чи хочете, щоб я зняла відео про мінуси шротінтенсивів. До зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!